Із зізнання гея Толі розпочинається п'єса трагікомедія «Величне століття. Веселе». Новинку презентуватимуть на сцені майстерні Чернівецького драмтеатру. Вистава стане фіналом п'ятнадцятого фестивалю комедії, який невдовзі відбудеться в Чернівцях. Про найближчу прем'єру та про золоті оплески Буковини дивіться далі в сюжеті.
Про проблеми з порцією сатири та доброго гумору. На сцені майстерні Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської відбудеться прем'єра вистави «Величне століття. Веселе».
Це трагікомедія про візію України, якщо загалом казати, то про те, якою буде Україна після війни. Чи зміниться вона, чи залишиться такою, як була до війни, е, яким буде суспільство, яким будуть люди, і про що вони будуть говорити, е, мріяти і так далі.
Що ти так говниш свій статус?
А ще голубізна гріх. Яка це заповідь?
Пиши, Юля.
Наразі це вже сьома новинка театрального сезону. На створення трагікомедії режисера вистави наштовхнули роздуми про майбутнє українського повоєнного суспільства.
Повернуться додому військові, почнеться якесь життя, і я дуже не хочу, щоб воно було драматичне, щоб воно було болюче. Я дуже хочу, щоб почалася відбудова. Але відбудова не до старого, зруйнованого, а відбудова до нового.
Окрім того, п'єса підіймає на поверхню питання корупції, мови та статі. Головний герой постановки – одружений голова села Веселе Толік, який зізнається в тому, що він гей.
Моя мета була, щоб прийшли глядачі, які навіть бажано гомофоби, або ті, у кого немає позиції. Ця вистава, вона типу не та, чим прикидається спочатку. Тобто вона спочатку легка, у неї назва «Величне століття», ну це серіал класний, там Роксолана, а тут веселе, ну точно комедія, точно е, люди прийдуть, тут чудова акторська гра, тут чудовий простір, це цікаво для глядачів.
Своїми враженнями ділиться Антін Сисюк, актор, який зіграв провідну роль.
Цікава, е, різнобарвна, я би так сказав би. І е, можна там, де потрібно швидко думати і потрібно швидко говорити, <laughs> то буває, навіть не встигаєш в деяких варіантах, можливо, обдумати це все до кінця. Мені сподобалася в загальному п'єса, коли мені запропонували, і я погодився, тому що це незвична п'єса. І ясно, що вона для сцени майстерні, а не для так великої сцени. Захотілося спробувати пережити Все, що переживає цей герой.
Зокрема, вистава «Величне століття веселе» братиме участь у п'ятнадцятому фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини». Директор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Іван Бутняк розповідає, фокус-темою цьогорічного фестивалю є комедія в театрі під час війни. Для цього запросили колективи із прифронтових регіонів.
Вдвічі цікавіше, що про це можна буде поговорити з, е, саме з тими митцями, які найближче зараз до лінії фронту, і е, зрозуміти, з яким почуттям гумору вони виходять на сцену, як вони жартують, як їм це дається, чим вони е, діляться з своїми глядачами.
За чотири дні на різних сценах театру планують показати вісім вистав.
Ми робимо досить скромно за організаційними мірками, це всього чотири дні, але вистави відбуватимуться і на сцені майстерні, і на головній сцені театру. Тобто щодня будуть по дві вистави, вони будуть розведені в часі, тобто найактивніші театрали зможуть подивитися виставу тут, на сцені майстерні, і встигнути ще випити каву і подивитися виставу на головній сцені.
Фестиваль комедії відновили вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже Іван Бутняк.
Оскільки почалися карантинні заходи в зв'язку з ковідом, з епідемією, а потім вже повномасштабна війна, то е, ідея проведення фестивалю була на паузі, і цього року ми перед тим, як відновити його діяльність, запитували себе один одного, для чого ми це робимо, і е, мені здається, це досить хороший е, акцент. Ми змістили увагу саме на діалог з тими театрами, які знаходяться якнайближче до е, лінії фронту.
До слова, саме показ «Величного століття» стане фінальною виставою «Золотих оплесків Буковини», які триватимуть з двадцять сьомого по тридцяте листопада. Прем'єра ж п'єси запланована вже на двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте листопада. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.